Вітаю! Мене звати Ольга Андріївна Черненко, я лікар-офтальмолог в офтальмологічній клініці "Alex". Хочу розповісти вам про таке захворювання поширене, як катаракта. Це змутніння кришталика ока, яке призводить до зниження гостроти зору, втрати яскравості. Найчастіше катаракта розвивається з віком, але також можуть бути провокуючими факторами травма, хронічні захворювання і спадковість. Першими ознаками катаракти є затуманення зору, втрата яскравості, часта заміна окулярів, важкість при читанні або при водінні автомобіля. Дуже важливо не чекати, а завчасно приходити до лікаря-офтальмолога. Хочу також підкреслити, що лікувальних крапель чи таблеток не існує. Коли гострота зору знижується вагомо, єдиним методом лікування є операція. Якщо раптом ви почали помічати мушки перед очима, блискавки або спалахи, це може бути ознакою захворювання сітківки. І в такому випадку не потрібно чекати, а терміново звертайтеся до лікаря-офтальмолога. Дбайте про свій зір і не відкладайте профілактичні огляди. Таким чином ви зможете зберегти здоров'я своїх очей.